Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем всіх людей, світло на откровення народам і славу людей Твоїх Ізраїля.
Дуже багато говориться про страх Божий, то не даремно, адже в Старому Завіті ми знаходимо слова в книзі Премудрості, сказано про те, що початок премудрості є страх Божий. І що ж воно таке є страх Божий? Чому ця характеристика, ця, ця якість така необхідна для того, для осягнення премудрості? І вона є початком. Дуже гарну відповідь на це запитання дає архімандрит Софроній Сахаров, учень старця Силуана Афонського. Він каже, що страх Божий, основна ознака його, якби, це бути негідним такого Бога. Боятися бути негідним такого Бога. Бачите, який важливий акцент. Не Бога боятися, а боятися бути негідним. Тому що все, що Бог міг для нас зробити, Він вже зробив. Він нас створив, Він подарував нам це життя, цей світ. Коли ми вже геть від Нього відпали, Він знову робить всі кроки, дає свого Сина, який знову-таки все, що може, робить. Тобто просто вже далі щось зробити більше ще неможливо. І нам дійсно треба, от цього варто боятися. Відпасти від цього джерела життя і благодаті. Боятися принести прикрість, причинити біль. Так як що добра дитина, вона, вчинивши поганий вчинок якийсь, вона йде додому і їй не просто соромно, боляче. Як маю подивитися мамі в очі, батькові, що маю сказати, чому я це зробив? Чи простять мене? Це так само, як блудний син спочатку боявся вертатись до тата, коли все розтратив всі, всі дари батьківські в пиятиці, в, в блуді, в розгулі, а коли вже дійшов до крайньої межі, зрозумів, а куди ще вертатися? Нема куди вертатися. І е, страх і любов, вони є несумісні речі. Як можна любити і боятися когось? Тому ми боїмося не когось, ми боїмося не, бути негідними когось. Це дуже важливий момент. І тоді Бог перестане бути страшилкою.
Яким сьогодні ще дуже часто є в устах інколи і духовенства, в устах церковних служителів, мається на увазі прислуги церковної, часто бабусі, які прибирають в храмах, вони лякають Богом. Богом не можна лякати. Ісус явно сказав, треба його любити і все. Є ще такі слова в Святому Писанні. Страшно потрапити в руки живого Бога. Так. Тобто це страшно побачити правду про себе. Коли Господь тобі покаже справжнє життя, от уявімо собі, якщо людина, ну, отримала якусь страшну травму чи ще щось, і, але і тут же вона показує, якщо ти був, вступив по-інакше, ти би все це мав, ти все втратив. Чи коли сталася якась, ну, не дай Боже, пожежа, так, і все згоріло, тільки тому, що ти, наприклад, поскупувався витратити добрі кошти на обладнання електричне, на проводку добру. І все це спопеліло, і оце це страшна правда. Вона, вона справді лякає. Це також це ще одна сторона того страху Божого, коли Господь покаже тобі правду про тебе самого і то, що ти з цією правдою зробив, що ти з цією любов'ю зробив, як ти її розтратив, як ти її розтранжирив, як ти її споневажив. Від цього робиться страшно. Ну і є ще один термін в церкві, якого немає в Святому Писанні. Поняття про страшний суд. Жодного разу у Святому Писанні не сказано, немає словосполучення «страшний суд». Є суд Божий, а страшний немає. Тому тут також для мене така асоціація з іспитом. Якщо вчитель, якщо учень добре вчився, прекрасно, цілий семестр, мав дружні хороші стосунки з викладачем, не на панібратстві, а на основі навчання, так? Спільної якихось наукової праці, іншого, іншого, він йде на екзамен як на свято. А для двієчника, звичайно, це страшний суд. Він не знає, чим це все закінчиться. Якщо ми жили з Богом, якщо як Ісус каже нам, ви мої друзі, Ісус каже нам, ви мої брати і сестри. Так, Отець Небесний каже, ви наслідники Царства Небесного. То якщо людина живе так, як друг, як брат, як наслідник, вона з радістю йде, нарешті я побачу свого друга, якого давно не бачив. Нарешті я побачу свого товариша, нарешті бачу свого брата. Це радість. Який це страшний суд? Це радість. А для того, хто жив інакше, звичайно, то і страшний суд. Тому це дуже важливий момент. І, на жаль, сьогодні ми ну, часто бачимо це перекривлення, буквально як в, в тій казці Аліси в країні чудес, все на виворіт. Там, де мало бути любов, страх, залякування, тому цього треба позбуватися.
Цього треба позбуватися в церкві, в, в словах про Бога, на уроках християнської етики, у спілкуванні і не лякати Богом. Бог – це не страшилка. Бог – це найбільша любов, це джерело нашого життя, це джерело нашої любові. Це то, як каже апостол Павло, що ми в ньому, з ним і для нього живемо. Це є зміст нашого життя, стержень нашого життя. І ним не може ніколи бути страх. Ну і ще один важливий момент. Є такий якби принцип, психологи про нього говорять, що чого боїшся, те притягуєш. Боїшся те, що тебе буде хвороба, захворієш. Ти, бо мозок наш – це інструмент, яким, а думка – це є найсильніша, найбільш е, така дієва сила. Якщо ти будеш боятися, будеш боятися захворіти, обов'язково захворієш. Якщо будеш е, збирати гроші е, про чорний день, чорний день настане. Тому треба гроші збирати про білий день. Так, про світлий день, щоб їх на щось добре використати. Якщо ти будеш боятися втратити щось, ти втратиш, тому що ти змоделюєш цю ситуацію, яка відбудеться в твоєму житті. І коли ти боїшся Бога, ти його притягнеш до себе. А якщо ти будеш розуміти, що ти, власне, боїшся його образити, то ти з ним зближишся якраз в тому, що вас поєднує. В любові, в, в оберіганні його. Тому пам'ятаємо ці слова, які нам сказав Господь, про те, що ми його друзі, про те, що ми брати і сестри. Бо дружба ніколи не будується на страхові. І братерство ніколи не будується на страху, тільки на любові. Тому втратити любов, от чого треба боятися. Боятися втратити любов, тоді ми цю любов до себе і притягнемо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.